Радіодиктант єдності. Перша така загальнонаціональна акція відбулась у двотисячному році. Відтак нині українці з різних міст та навіть країн писали його разом уже двадцять другий раз. Хтось долучився вперше, а для когось це вже традиція. То як диктант писали на Прикарпатті, бачили наші кореспонденти.
Виходить накладом в тисяча вісімсот шістдесятому році Кобзар, який містить уже сімнадцять творів. Я і через мене ви щасливі, що ви сьогодні можете побачити прижиттєве видання Кобзаря. Ось він. Цьому Кобзарю сто шістдесят два роки.
Так, перед початком диктанту депутат Івано-Франківської обласної ради Роман Ткач презентував унікальну приватну колекцію кобзарів.
Коли ми узгоджували із ректором е, мою презентацію кобзарів, все-таки е, дужий вплив на це мала війна. Е, Шевченко в Бородянці знищений, знищені музеї в тих захоплених містах. В першу чергу вивозили твори, що пов'язані в тому числі з Шевченком. І тому сьогодні, як на мене, говорити про Шевченка, про його кобзарів дуже актуально.
Згодом почався радіодиктант. Цьогоріч він називався «Твій дім» і написала його режисерка та письменниця Ірина Цілик, а зачитувала народна артистка і герой України Ада Роговцева.
Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку.
Мар'яна Каглійчук – студентка військової кафедри. Дівчина пише радіодиктант вперше.
Варто пам'ятати і ціну сьогоднішнього дня, оскільки нашу мову забороняли безліч разів, а тих, хто спілкується цією мовою, намагались викорінити. І тому насправді це важливе свято, і ми повинні шанувати свої традиції і загалом свою мову.
За парти поруч зі студентами та викладачами сіли депутатка Верховної Ради Оксана Савчук, а також народний артист України Ростислав Держипільський. Каже, на радіодиктант поспішав із гастролей у Львові.
Справді не готувався. Я вважаю, що ну, я добре вчився в школі, мав золоту медаль, і насправді українську мову, дякувати Богові, знаю добре. Але я розумію, і всі, і сьогодні ми розуміємо, що це е, радше така символічна акція, і, власне, це вияв, прояв, підтримка, любов до одного з найріднішого, що є в кожного українця, що нас виокремлює до, до мови, до, до рідної мови.
Проводити національний радіодиктант у час війни, переконує організаторка заходу Ольга Деркачова, потрібно.
Зараз його така об'єднавча місія ще важливіша, тому що дуже багато українців за кордоном. І от це така можливість об'єднатися разом з тими українцями, які є тут, і відчути оцю таку причесність до своєї землі.
Традиційно диктант єдності пишуть дев'ятого листопада, у День писемності та мови.
Наше головне завдання – плекати нашу рідну мову, докладати всіх зусиль для її розвитку, для формування словотвору, збільшувати мовну і словникову палітру української мови.
Учасники можуть відправити листа зі своїми диктантами на перевірку у Київ. Це потрібно зробити до одинадцятої години десятого листопада. А українцям за кордоном потрібно сфотографувати або відсканувати написане і надіслати на електронну пошту Суспільного радіо. Ті, хто не допустив жодної помилки, отримають подарунки.